Всім привіт! Я Поліщук Максим.
А мене звати Юхна Тимур.
Разом ми президентське об'єднання «Ріпка» учнівського самоврядування нашої школи.
Чому два президенти? Тому що дві голови завжди ліпше, ніж одна.
Чому ріпка? Пам'ятайте стару добру казочку «Один за одного», адже тільки так досягаються найкращі результати.
Наша школа живе активним суспільним життям. Щодня проходить багато заходів, які готуються у співпраці учнівського самоврядування та вчителів.
А ще багато років ми є учасниками різних міжнародних проєктів. Відправною точкою стала участь нашої школи в GoCamp.
Нам дуже сподобалося співпрацювати з нідерландським волонтером, тому актив самоврядування вирішив більше розвивати напрямок комунікації з іноземними партнерами.
Спільні проекти з Америкою, Німеччиною та іншими країнами Європи дають нам змогу спілкування англійською з носіями мови та допомагати оволодіти нею молодшим жителям громади.
Також ми розказуємо нашим іноземним друзям про Україну, її традиції, нашу братську громаду, селище та його жителів. Разом робимо добрі справи.
Лише дві школи у Вознесенському районі є учасниками багаторічної програми «єТвінінг». «єТвінінг» – це навчальна програма Європейської комісії, започаткована з метою розвитку співпраці європейських шкіл. Зараз до «єТвінінг Плюс» входять 44 країни-учасниці. Наша участь – це потужний стимул для вивчення іноземних мов і покращення рівня використання IT-технологій. В рамках програми ми тренуємо навички командоутворення та отримуємо досвід створення спільних проєктів. Окрім цього, дізнаємося про культуру інших країн Європи та заводимо нових друзів.
Програма «єТвінінг» – це можливість реалізувати креативний підхід до навчання та нагадати вчителям і учням,
що навчатися і навчати не лише потрібно, але й цікаво.
Зараз в рамках програми проходить проєкт «Різдвяні традиції європейців». Наші учні розробили логотипи, різдвяні листівки, провели благодійну акцію з виготовлення святкового печива, яке передали працівникам лікарні.
Талановиті вокалісти школи взяли участь у створенні спільного відеоролику традиційних різдвяних пісень разом з школярами Греції, Італії, Вірменії, Польщі, України, Румунії.
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати.
Створили спільну електронну книгу та презентували навчальний заклад на спільній Padlet-платформі.
Так як програма довгострокова, це не останній проєкт. Ми будемо і далі співпрацювати зі школами-партнерами.
Адже завдяки цьому ми вдосконалюємо англійську, розвиваємося, здобуваємо нові знання про країни Європи, про наше селище і наші традиції дізнаються європейці. Ми ведемо за собою однодумців,
Зацікавлюємо школярів!
даємо можливість самореалізуватися.
Ми лідери! Наш голос важливий!